Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо наші молитви, просьба, прохання на ті молитви, які зачитуються. В основу наших роздумувань коротенько покладу слова. Об'явлення Івана Богослова, третій розділ, з першого і другий вірші. А до ангела церкви в Сардах напиши. Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ти ім'я, ніби ти живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Чому я, власне, поклав в основу ці роздумування, ці слова, які є написані до церкви Сардів? Тому що ми живемо з вами в останні дні. Сім церков вийшли на фінішну лінію, сім різних характеристиків, сім різних підходів церкви до виконання своїх служінь. Загальна їхня характеристика буде зводитись до лаодикійського відчуття, не холодний, не гарячий, тому що із сіми церков тільки дві будуть іти дорогою життя, а п'ять будуть такими, як світ, а деколи будуть гіршими, як світ. І зараз, власне, слова «ти кажеш, що ти живий», так церква каже про себе сьогоднішнього останнього дня, а насправді ти мертвий. І далі йде така просьба: будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти. Тобто підбадьорення Святого Духа йде конкретно до людей, які є в церкві, де є дуже багато мертвих християн, їх не просто зміцняти. Це є термін медичний, терапію, яке показує на те, щоб зберегти людину в тому стані, в даному випадку, коли Слово Боже йде, коли вона покаялася, прийняла Христа, і щоб зараз вона в такому стані могла зустріти свого Бога. І зараз дуже багато, власне, молитов направлені, особливо від нашої програми, щоб такі церкви зміцнялися. Ми живемо в останні дні. Коли ми з вами молимося за наші нужди, це не просто помолитися за нужду брата чи сестри, не просто бути співучасником їхнього горя і поспівчувати їм. Це також позиція, коли в церкві останніх днів буде робитися чудо. Ми з вами абсолютно нічим не відрізняємося від церкви перших днів апостольської церкви. Те саме Слово, той самий Святий Дух, той самий Ісус Христос, але є одне но – немає віри. Ми кажемо, що ми живі, ми так кажемо про себе, подивись, яке я приміщення маю, подивись, яка гарна церква, подивись, які величезні служіння ми виконуємо, вийди в ефір і подивись, послухай нашу церкву, як, яке прекрасне слово ми сьогодні можемо почути.
Але де є сила? І, власне, коли ми з вами молимося за нужди один одного, це є для підбадьорення тих церков, які сильно впали на дусі. Підбадьорення для тих християн, які думають, що уже з того положення, в якому ми зараз є, особливо в тій церкві, де я знаходжусь, виходу немає. Ні, вихід є. І для того є ці молитви, що коли ми молимося, називаємо нужди, і пізніше молимося за ці нужди, ці просьби, і Господь відповідає. Це не шуточки, на протязі якогось коротенького проміжку часу, скільки у нас є ця програма з молитвами, і у нас уже є п'ять людей, які є ісцілені від раку. Так сьогоднішня наша передача і називається «Рак щез», рак тіла. Коли людина свідкує за себе, сама свідкує за себе, коли вона була в останній стадії раку, вже було чути запах, і попросив чоловік жінку помолитися, помолилися, і буквально, каже, через пару днів, каже, все, що було зв'язано з моєю хворобою, відійшло. Ніхто біля тих, хто живе біля нас, навіть не вірить, що таке чудо сталося. Це небагато, не величезна кількість, не мільйони, але, по крайній мірі, цих декілька душ, які вже є, були виведені із фактично смертної коми і, почина, і живуть далі, і славлять Бога, а для нашої передачі це надзвичайно велике. Навіть якщо одна людина ісцілилася, піднялася з цієї смертельної хвороби чи з якоїсь іншої хвороби, це є надзвичайне чудо. Також сподобався один коментар одного воїна, який просив молитися за тих людей, які є разом з ним, щоб люди, які слухають, ну ніяк не приймають Слово Боже. Каже, давайте попробуємо цей варіант, помолилися, ми всі разом молилися за цю нужду. Ця нужда була в ефірі. І каже, тепер ці люди, які є мої, з ким я є в окопі, побратими, як називають, брати себе один одного, каже, на сьогоднішній день кожен раз я починаю з ними тільки з молитви. Кожна справа, яку ми робимо, починаючи день і закінчуючи день, і дії, які проходять, ми молимося до Бога, щоб Бог зберіг і наше тіло, і нашу душу. Господь робить. Коли йдеться нужда, я прошу вас, дорогі улюблені, ви називаєте нужду, я проходжу через ці нужди, нужд є дуже багато. Є нужд дуже багато, поверх, поверх півтисячі, півтисячі нужд. То тільки ті, що я прочитав, потім йде відгалузка, там, нижче, нижче йде. І всі ці нужди треба перейти, перечитати і помолитися хоч коротенько. Ви бачите, там, де я помолився, Нужду, яку я прочитав, помолився, я ставлю свій знак нашої церкви. Зараз ми домовилися з нашою командою, що ніхто більше ніяких знаків адміністрації не ставить, тільки ставлю я, там, де йде особливо наша молитва. І ви тепер є, ми тепер є чітко розуміємо, що молитва прочитана, молитва, щонайменше пастором, є зауважена, помолився, а тепер йде підбадьорення для всіх нас. Ми є команда, ми є сила, ми є тіло Ісуса Христа. І коли я бачу знизу, не лінуйтеся, дорогі улюблені, ну пару хвилин приділіть цьому, коли читаєте свої коментарі. Тим більше ви знаєте, що я на рекламу не працюю, що наша церква на рекламу не працює, у нас немає реклами. І від того, скільки буде е, знизу е, надпису, які будуть довгі ці надписи, абсолютно нічого на нас, для нас воно не має ніякого впливу. Тому що ми працюємо конкретно з командою для Бога. І наскільки ми, як команда, організуємося, є одна нужда. Помоліться за канцер, помоліться за рак, помоліться за мою хвору дочку, помоліться, бо дочка пішла з дому, син пішов з дому, не знаю де. І ви бачите, один, два, три, п'ять, десять людей знизу відповідають. Не будьте байдужими. Ми сьогодні дивимося все, що хочеш, там дивимося в тому ефірі. Ми знаємо кожну хату, кожне, знаємо кожне село, що чим яким пастор живе, чим дихає. А помолитися за одну нужду, де сім'я тяжко переживає, щось сталося в сім'ї, і сім'я, вона є сама, можливо, навіть нема до кого звернутися, десь на чужині, в Італії, десь працюють, в Португалії працюють, в Канаду приїхали зовсім нові іммігранти. Одні навіть кажуть, ми тут недалеко від вас живемо, штат Манітоба, не штат, провінція Манітоба. Тільки видно, що свіжі люди, навіть немає до кого звернутися, якось знайшли цей ефір. І тут ви бачите, один відповів, два відповів, три відповіло. Яке підбадьорення йде для людини? Пам'ятаємо завжди, що кожного разу ми з вами можемо опинитися в такій ситуації. І от я до, до, якогось, до когось з пасторів, хто має передачу молитви, передзвоню чи на, напишу в ефірі, і ми побачимо, що навіть ніхто знизу не відповів. Можливо, один пастор відповів і все. І яке буде наше відчуття? Така глибока подавленість. Я нікому не потрібний, я сам залишився. Пишемо. Це для наших братів і сестер, які потребують. Сам один дома сижу, можливо, взагалі нікого немає. І тут раз бачиш, брат Міша, брат Петро, сестра Надя, я тебе підтримую, я тебе люблю, я є з тобою, я тебе вручаю в руки Божі. І пішла молитва, пішла молитва. І це в останні дні. Як ми з вами читали, ти думаєш, що ти живий, а ти мертвий. Не втікай звідти. Не втікай, не втікай з цієї сторінки, а дай свою відповідь, помолися, хоча б напиши пару слів. Господь це бачить, чує, небагатомовство, хоча б декілька слів.
І уявляєте собі з другої сторони, ми ніколи не знаємо, хто в цій молитві був найбільшим ініціатором, хто вклав найсильнішу віру, хто, кого Господь, можливо, найбільше використав. Так теж буває. І той молився, і той молився, і відповіді нема. А прийшов той і помолився, і відповідь є. І він нічим не сильніший, але Господь чомусь по просьбі чи по звертанню того, того чоловіка чи сестри дав відповідь, і ми не знаємо чому. Я такий сильний молитовник, ти такий сильний молитовник, на просьбу того не відповів, а прийшов ніби такий простенький чоловік, підняв руки догори, і той чоловік став ісцілений. Так само ми тут не знаємо, власне, на чию молитву, коли ми дали цей значок, Бог відповість. І зараз ми піднімаємося в небо і уявляєте, наскільки ця людина є вдячна для вас, що ви за неї помолилися, і, власне, по вашій молитві була відповідь, коли ви помолилися. І зараз в небі ви отримуєте нагороду за те, що ви не проігнорували когось, не пройшли мимо цього дому, не прийшли як священник чи левит, бо не можна, бо не маю часу, бо треба інший ефір дивитися, там щось є важливіше. А тут людина вмирає. А якщо буде з нами таке? А якщо я буду вмирати? А якщо моя дитина буде вмирати? Мій чоловік буде вмирати, а я стукаю, і мені ніхто не відповідає. Тоді прийде розуміння. Якою мірою міряєш, такою відміряють тобі. Якою приймаєш мірою, такою приймуть тебе. За кого молився ти, так само будуть молитися за тебе. І тому не дивно, коли ми зустрічаємо молитовників, які моляться, ми бачимо, скільки такі молитовників мають на своїй стороні людей, які моляться за них. Хай Господь благословить. Я кажу ще раз, велика радість, що нас не можна показати, от, власне, той такий сильний молитовник. Належить слава Ісусу Христу. Дякую за ваші молитви. Прошу надалі молитися за мого сина Тараса, якого забрали на війну, щоби Бог зберіг і спас його від всіх, хто з ним. Дякую. Слава Ісусу Христу! Дякую, пастор Олександр, за вашу молитву, за групу, яка молиться. Молилася за, яка молилася за брата моєї дружини, який хворіє на онкологію. Вірю, що Господь Бог Ісус ісцілить його. Божого благословіння всім, хто молиться. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую Богу і всім, хто молився за хвору на суглоби любов. Настало полегшення. Можу потрошки ходити. Хай Господь усіх вас благословить. Прошу вас, пастор Олександр, та вашу церкву помолитися за зцілення брата моєї дружини, який хворіє на онкологію. Дякую Богу і Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, пастор, за ваші молитви. Також підтримую в молитві вас та всіх, хто молиться і просить молитви за наші нужди, всіх людей. Помоліться за наших дітей, щоб і змінили своє серце, думки і стали на дорогу спасіння.
Прошу помолитися за покаяние моих родных, сына, дочки, братьев, мужа. Пусть Господь приведет к себе любой дорогою жизни, лишь бы в конце пути ждал их и наш Иисус Спаситель. Сестра Босова, назву ім'я. Дуже цікавий момент згадується з мого життя, коли я вчився в семінарії, і в мене був такий викладач, брат Гарбаренко, і він, пам'ятаю, завжди молився, в нього була велика сім'я, десять дітей, і деякі з дітей відійшли від Бога. І один там такий був дуже гарний хлопець, відійшов, він за нього молиться. Хай що попав в катастрофу, хай навіть біда з ним станеться, хай з одною ногою, але прийде до Бога, з одною рукою, але до Бога. Ну і після зібрання і ми, студенти, і другі люди, підходять і до брата кажуть, та брат, так не можна молитися. Та якось то ваша дитина, ну, відірве руку, відірве ногу, як тоді буде? І брат Гарбаренко стояв дуже чітко. Аби було спасіння, аби він був спасений, хай з одною ногою, це моя власна дитина, хай з одною рукою, але йде до Бога, що був з Богом. І знаєте, настільки був сильний в молитвах, що всі десять дітей є спасені. Що цікаво за того сина, за якого він молився, він був такий в автомобільній катастрофі, але дуже тяжка була катастрофа, що мало не вмер, вижив, але на сьогоднішній день живий, здоровий, всі руки, ноги, все є на місці і служить для Бога. Всі десять дітей, тепер онуків, правнуків служать для Бога. Отака є молитва праведника. Що для нас є основне? Завжди робимо, якщо ми дійсно живемо Богом і знаємо, що ми станемо перед Ним, що для нас є важне? Наше фізичне життя чи наше духовне життя і наша вічність? Слава Господу Ісусу Христу! Дякую вам, пастор Олександр, за ваш труд, за вашу постійність, що, не дивлячись на людську критику, ви щиро служите людям, доносячи глибоке значення слова, а також за ваші постійні молитви за народ. Хай Господь і надалі використовує вас. А ще прошу підтримати мене в молитві за сина Олександра, щоб Господь зберіг його і, головне, за його покаяння перед Господом. Хай Господь благословить сестру. Деколи навіть не уявляєте, наскільки є тяжко перейти через те все, що не раз чуєш в ефірі про себе. Ми колись зі своєю дружиною порахували, і більше трьох мільйонів переглядів, які готуються іншими, так, так, так сказати, братами, сестрами, блогерами сучасного дня, коли тебе критикують. Три мільйони. То то, що ми могли порахувати, не дивлячись на ті, ті ресурси, яких ми не знаємо. Якби цих три-п'ять мільйонів направити для імені Ісуса, посвяти, роблять фільми, розбори спеціальні, що тільки не роблять. І де є проповідь про Ісуса Христа, про кров, про спасіння. Я розумію, що коли говорять про Христа, дуже мало буде переглядів. Коли говорять про живе Слово Боже, дуже мало переглядів, дуже маленько переглядів. А коли розкритикувати когось, особливо якогось пастора, який більш-менш є відомий, о, перегляди стають більше, ніж того пастора.
І стоїть питання, чим я послужив для Бога? З чим я стану перед Богом? Невже не стидно? Я дуже дякую тим, хто молиться за мене, тому що дуже тяжко встояти в такі моменти життя. Дякую пастору за Слово Боже. Помоліться за моїх дітей, за чоловіка, за чоловіка, щоб Господь дав йому покаяння. Слава Ісусу Христу! Благодарю за молитвы служения на Ниве Божией. Благослови вас всех, Господи, и сохрани. Прошу молитвы за мое здоровье, за исцеление духовное, телесное, за охрану дома сына Максима. Благодарю, благодарю Господа за все, поклоняюсь Ему. Прошу помолитися братів і сестер за моє исцеление. Юлія, слава Ісусу Христу. Помоліться за спасіння моєї мами, місто Стрий, Львівська область. Також я можу часом шукати, чия є просьба, але я цього не роблю. І можу знайти, конкретно подивитися, хто написав, бо коли просто відкриваєш і читаєш коментар, там зверху буде юзер, якийсь W і тому подібне. Я розумію, що, можливо, не завжди ви хочете називати своє ім'я. Але якщо ви хочете назвати своє ім'я, поставити в своєму надписі, я тоді зачитаю ваше ім'я і буде конкретно знано, за кого ми молимося і за яку нужду. Якщо ви того хочете, хай Господь благословить. Слава Богу Ісусу Христу, що ходатайствує за нас через братів і сестер перед Богом Отцем Небесним. Дякую вам за ваші молитви, за дочку Карінку, спить добре, за звільнення від алкоголю брата свого Олександра. Закодірувався був, зірвався перед кодіровкою. Я вірю, що Господь Бог Ісус Христос допоможе хоч таким способом звільнитися від алкоголю. Брат віджив. Прошу молитви за покаяння для моєї родини, братів, сестер, невісток, зятів, батьків, що покаялися. Мир вам. Молімося за нужди братів і сестер. Мир Єрусалиму і Україні. Дякую вам за проповіді. Я дуже люблю слухати ваші проповіді, дуже вдячна Богові за тих людей, які моляться. І велике прохання, щоб помолитися за мене. У мене буде операція на заміну бедреного сустава вісімнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. Я молюся з вами в місті і дуже вірю в силу молитви. Дякую Богові і всій групі молитовників. Слава Господу Ісусу Христу! Благодать і милість нехай буде. Ми віримо в підхоплення церкви. Слава Богу за вас, дорогий пастор. Щиро дякую за вашу працю, за проповідь безкомпромісного Божого Слова. Молюся, щоб Господь зміцнив вас. Також підтримую в молитві кожного, хто молиться. Благослови, Господі, Ізраїль, благословіть наші нужди. Наталія Кавієва.
Почула, що брат, брата Юрія екзема на руках. Також маю таку проблему, іде повідомлення, що сестра робила, як і зцілилась, але також просить молитися. Дякую Богові, ще буквально декілька просьб. Дякую Богові за вашу працю, Божого благословення усім учасникам молитов. Також прошу помолитися за спасіння нашого сина Давида. Дякую. Слава Ісусу Христу! Я писала в цю групу, що помолилися за важко пораненого в середині червня мого сусіда Андрія. Слава Богу, зустріла його сьогодні, йшов сам з реабілітації додому, але засмучений, бо повністю не працює ліва рука і дуже кволий. Тепер треба молитися, щоб Бог дав мені мудрості засвідчити Андрію про милість Божу і щоб він прийняв Христа в своє серце. Амінь. Сильно молимося за такі просьби, нужди. Бачимо, фізична нужда почута, тепер молимося за духовну, щоб чоловік покаявся, чи знайомий покаявся і прийшов до пізнання правди. Слава Ісусу Христу! Дякую за ваше служіння, Божого благословіння. Помоліться за мого чоловіка Сергія. Він на фронті, щоб Господь став його Спасителем. Також за дочку Аню, за брата Сашу і їхні сім'ї, за покаяння і спасіння. Внучка Софійка має інвалідність, сенсорна, моторна алелія, за зцілення їй дев'ять років, часті приступи. Вірю, що Бог може ісцілити. Не може, а ісцілить. Ісцілить. Бачимо, будете на слідуючий раз писати, і я вірю, що Господь ісцілить. Не моє бажання, Слово Боже. Хто просить, тому дано. Дорогий пастор Олександр і дорогі брати та сестри, прошу молитви за мене, сильні гострі болі в лівому боці. Дякую Господу і вам за почуті молитви. Слава Иисусу Христу, дорогі братья и сестры, пастор Александр. Помолитесь за моего зятя. Был ранен и буду делать операцию, чтобы он выжил, если на то будет воля Божия. И помолюсь за всех вас. Воля Божа. Воля Божа, щоб ми всі були спасені, щоб ми всі були здорові. І молимося за цього брата, щоб він був піднятий, щоб ми ще раз могли засвідчити один одному, наскільки Господь є сильний в останні дні. Ще буквально дві просьби. Господи, благослови всіх наших наклепників. Дозволь забути ці плітки, закрити назавжди в пам'яті ці двері і ніколи не відкривати їх. Почуй молитви, прохання за отрока Максима, Петра, Світлану, Кирила, за сиріт, за воїнів, за вдов. Прости, помилуй, укріпи. Ти милосердний та люблячий батько. Тобі велика слава. Амінь. І ще одну просьбу. Дякую, дорогий пастор Олександр, за слова, що благословили мене. Вся слава нашому Спасителю, який скоро гряде за своєю невістою, Ісусу Христу. Чекаємо з терпінням, молимося один за одного, також за мою дочку Глорію і всіх рідних, які ще не в числі церкви. Разом ми сила. Маранафа.
Такі є просьби, такі молитви. Дуже багато. Якщо всі просьби зачитати перед аудиторією, то потрібно буде добрих дві години сидіти, щоб прочитати. Але все, все є прочитано. За все ми старалися молитися. І, дорогі улюблені, знаємо, Бог завжди той самий. Він завжди відповідає. Якщо деколи нам здається, що Він не відповів, Він чує молитву. Але, можливо, є такий момент, що я ще зараз, зараз Господь бачить моє духовне життя, і Він дасть відповідь, але трошки пізніше. Треба почекати деколи. Деколи здається вже, але Господь бачить, що не вже, а завтра, післязавтра. Господь бачить наше життя, бачить наше здоров'я, наше розуміння. Тому будьмо дуже уважними і обережними, коли ми молимося. Хай Господь всіх нас благословить. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми на руках молитви приносимо ці всі просьби, всі нужди до Твого престолу благодаті. Ти бачиш це все, що було сказано на сторінках наших передач, наших проповідей, всі ці просьби. Їх є дуже і дуже багато. Ти бачиш, скільки є відповідей, скільки ще чекає на ці відповіді. І зараз ми всі разом молимо Тебе і за наш рідний край, за Україну. Молимо Тебе і просимо, благаємо миру для Єрусалиму. Просимо Тебе за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Ми молимо Тебе і за мамів, за батьків, які мають ці останні дні дуже багато переживань, хвилювань за своїх дітей. Молимо Тебе за воїнів, які є на нульовій. Молимо Тебе за нашу державу, яка має не найкращі дні зараз в історії своїй. Благослови, Ти чув ці всі нужди, Ти бачиш ці всі нужди. І зараз це все ми приносимо до Твого престолу благодаті. Вийди на зустріч. Також молимо, благослови і нашу церкву, і наш ефір, щоб люди могли чути, звертатись до Тебе і прославляти Тебе як великого Бога. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.